В першу неділю листопада відзначають своє професійне свято працівники соціальної сфери.
Ви вибрали таку професію, ви поклали на себе таку відповідальність, яка сьогодні, в цей час непростий для нашої країни, для нашої України, є одним із найважливіших. Дивлячись на те, як ви працюєте, як ви виконуєте функції держави, коли людина приходить до вас, вам треба почути проблему і знайти шляхи вирішення цієї проблеми. Але ви лікуєте душі цих людей, бо вони вірять в нашу країну. Вони вірять владі, яка надала вам можливість виконати цю місію перед кожним, той, хто потребує цієї допомоги. Ви надаєте впевненість людям, що країна є, держава є, у неї є майбутнє, і вона піклується про кожного громадянина, який опинився в непростій ситуації. Дякую за ту добру, велику справу, яку ви робите для Сумської області, для кожного громадянина. Ви реалізуєте право кожної людини знаходитись там, де вона відчуває себе безпечно, де вона забезпечена всіми необхідними людськими потребами. Я хотів би вам всім побажати великого терпіння, здоров'я, безумовно, вам, вашим родинам, впевненості в нашій перемозі.
Шановні колеги, я вдячна кожному з вас за вашу роботу. Я дуже пишаюся, що ми в єдиному подиху, в єдиній команді продовжуємо виконувати свої обов'язки. Наша робота непомітна, але вона дуже важлива. Соцзахист – це доля. Вона наша спільна доля. Всіх зі святом!